Привіт, YouTube! І знову у нас покупочка, і знову у нас буде наступний міні-трактор. Значить, в магазині з'явились трішки дешевші двигуни. Ось такого плана, двигун Тата. Знову ж таки, сто сімдесятий, семисильний бензиновий. Брався в тому ж таки магазині, що й попередній Кентавр. Тобто двигун новий, двигун на гарантії. Але дешевший. Наскільки дешевший? Якщо Кентавр у нас був чотири тисячі вісімсот голий, то Тата чотири тисячі двісті вже із шківом в комплекті. Так, що я можу сказати про даний двигун? Ну, візу-, по візуальному, скажімо так, сприйняттю, да, бо я його ще мастило не заливав, я його ще не запускав. Думаю, проблем з ним не стане, бо я ж кажу, він на гарантії. Е, хлопці, тим більше я в них не, не перший раз купляю, скажімо так, давно їх знаю. Тому фігні не підсунуть. Значить, двигун. Візуальне відчуття, да? Сприйняття. Е, поверху він мене влаштовує, чітко покрашений, підігнано все. Ну, низ. <laughs> Видно, що він дешевший, да? Лиття алюмінія. Так, це вже з кабана ворса прилипла. Лиття алюмінія таке от за гусениці. І це я, скажімо так, із продавцем, ну, не зауваження дав, спілкувались по даному, по даному питанню. Ось лиття під заливні горловини два, а по факту заливна горловина в нас одна. Функціональна, так? Інша сторона у нас заглушена, запаяна, так? Ну і знову ж таки, візуальне сприйняття. Ну, вже тут ця дирка, вона мені око мозолить, а люди будуть, з ким так брати його і ну що робити? Сюди поставлю заглушечку пластикову. Бо обрізати не обріжеш, з ким так зашліфувати, заполірувати, тож не заполірувати, бо воно на гарантії. Так, і стосовно трактора. Компоновка попереднього в нас була з двома точками пониження. Даний трактор буде з одною точкою пониження. Тобто шків п'ятдесятий, ще придбав ось такий шків, це двісті шістдесят п'ятий шків. Тобто два шківа, ремінь між ними. З коробки на міст вже буде йти в нас кардан або так званий бублик жигульовський, резиновий, да? Муфта з'єднувальна ця. Е, значить, купив шківа. Шків такий у нас коштує шістсот п'ятдесят гривень. Да, можна було б його зробити самому, ну такого плану це б я награвся б довго і нудно, це бухтувати його. Да. Е, можна зробити було по принципу, як робить Петрович шістдесят два, е, типу ромашки любого розміру. Але знову ж таки, тут час на це все потрібен і ну, хто не тямить, то буде носом тикати, що то воно все, то воно те, то воно не годиться. Тому придбав отакий е, шків, серединку виріжу, уварю сюди шліцеву частину і буде він чітко ставати у нас на цей, як воно, на ка пе пе.
По компоновці трактора ще поки що не знаю, бо запчастини я ще не шукав, це просто катався там по іншому питанню. На днях товариш привіз частину комбайна, сказав, треба зробити, бо молотить треба. І їздили ми шукали підшипники, заодно пробігся по магазинах, побачив двигуна, двигуна придбав. Тому, скажімо так, начало трактора вже покладено. Компоновка, ну, сподіваюсь, жигульовські запчастини мені попадуться. Ну, побачимо, що зараз у них по цінах. Е, тому якось так. Е, що я ще роблю? Чим займався? Значить, короткі мої відосики ви бачили. Ось такого плана в мене тут підвішений комплект стільців. Типу лофт, метал, профільна труба два на два. І кухонний столик буде такого плана. Це у нас лежить на бочині. Тобто це у нас буде низ, та сторона буде верх. Кришки будуть ел де ес пе ламінована. У мене, скажімо так, мебельщиків знайомих багато, замовив у них кришки на дані стільці і на стіл. Це також буде йти на продаж. Пробний варіант. Зайде, будемо і те робити, будемо і се робити. Фарбував електронним пульвіком. Фокусируйся. Електронним пульвіком фарбував, це молоткова фарба. Не дешева, скажімо так. Тому крутимося як можемо.